Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. одинадцяте листопада, Київ, Почайна. Сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Виїзд, купівля. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду на місце та огляду, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд? Телефонуйте на номер нуль дев'яносто три вісімдесят три нуль дев'ять сто сорок дев'ять. Дід Мороз. Клеймо відсутнє. Ціна двісті гривень. Штоф. Кобальтовий виноград. Ціна чотириста гривень. Має тріщинку.
Знаешь, ну можно было закусывать нормально. Ну, блин, ну он, блин, ну, вот такой вот и хлеб, блядь, хлеб такой, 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 вот.
Ціна за комплект триста гривень.
Сверху плавал на кусок.
По семьсот гривен.
Статуетка.
Не, не, это одна была, одна, одна.
Висота орієнтовно сорок сантиметрів.
Что же я делал тогда? Либо эту, чтобы с этой штуки взять.
Полонне. Ціна шістсот п'ятдесят.
Тут еще тоже такое, когда эту
Чайник має ручний розпис. На жаль, відсутня кришечка. Київ. Ціна сто п'ятдесят гривень. Чашка ручний розпис. Клеймо Кремгес. Ціна двадцять п'ять гривень.
Це одна, на жаль.
Дульово. Схоже на агрус.
Це фарфор.
А яка ціна?
І то фарфор. По двадцять п'ять віддам на почай.
двадцять п'ять.
Це обична чашка.
Суми. Ціна двадцять п'ять.
Це хрусталь.
Блюдечко десять.
сто вісімдесят.
Клеймо полонне.
Дам дешевше трохи.
Це хрустальна ваза.
Цукерниця кришталева.
тридцять вісім.
Ціна сто вісімдесят.
Там дешевше.
Рибки.
Нет, мне все равно, кажи, блин.
Ціна півтори тисячі.
Если тебе интересно,
А, четыреста я все увидел.
это двести.
Угу. А, это девяносто лет. Это мулатовская, наверное, да?
Молочник. Тернопіль, ціна сто гривень. Чайна пара вісімдесят. Кавник. Має ручний розпис. Довбиш сто двадцять. Буди сто гривень. Друзі, глобус. Хочу показати зараз, де ми знаходимося. От, будь ласка, Україна десь в цьому місці. Київ. Чайна пара. Має ручний розпис. Клеймо полонне. Ціна за пару сто п'ятдесят гривень. А яку ціну підсвічник? сто гривень. Чашки, коростень. В яку ціну? п'ятдесят. А молочник? сто п'ятдесят. Клеймо показую. Яка ціна? п'ятсот. Друзі, ну а ми продовжуємо наші пошуки. Погода змінюється, мабуть, буде дощ. Сьогодні досить прохолодно. Орієнтовно сім-вісім градусів. Плюс людей на барахолці небагато.
Все, друзі, бажаю всім приємного перегляду. Продовжуємо далі.
Нет, и там посмотрюшка мясо.
Чайний сервіс. Клеймо Коростень.
Поздравляю, я уже, уже, Мирон, уже не на шару.
У наявності чайник, молочник, цукерниця,
Мирон, мне нравится, мне нравятся твои вислови, это капец, красавчик.
розеточки.
А это он? Ты сказал, что у нас тут сколько чего?
Видишь, видишь, я тебе говорю за сотку, а ты убегаешь.
Цукорниця. Ціна півтори тисячі гривень.
Честно, это не я, честно.
Молочник. Баранівка. Три чайних пари. За чотири одиниці чотириста гривень. Друзі, цікаво, побачив вазу. Ручний розпис. Багато позолоти. Клеймо Коростень. Ціна дванадцять тисяч гривень. Дуже рідкісна.
Двадцять четвертий з'їзд партії.
двадцять четвертий з'їзд партії. Підскажіть, будь ласка, ціну молочника?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, крем ГЕС. Чайник в яку ціну?
Теж сто п'ятдесят.
Баранівка?
Ось. Нет, три
Ага, Тернопіль. Дякую. Кавничок берізка в яку ціну?
сто гривень.
сто гривень. Берізка. Клеймо Городниця. Ручний розпис. В яку ціну кавовий сервіс?
чотириста.
чотириста. Клеймо Довбиш.
А ты где есть? В Виннице или в дальнем зарубежье?
Будь ласка, кавова пара.
А, ты в Киеве сейчас?
Цукорниця. <clears throat> Новорічний такий мотив.
Сніжинка.
Сніжинки, так. Клеймо Довбиш. Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Молочник такий.
Ага, і молочник такий.
Понял, Вася. Вася молодец, спасибо.
Дуже гарний. А яка його ціна?
Теж сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Кобальтовий.
Давай. Давай, давай, Снатися, не пропадай, Вася.
Вазочка в яку ціну?
двісті.
двісті. Борислав.
Новорічна тема вже.
Так, шишки. Зображення.
Вася, тут все это появилось. Виталик тебя спрашивает.
Підглазурний розпис кобальтовий.
Скоро появится.
ел еф зет. Яка ціна?
п'ятсот.
Сейчас занят.
п'ятсот гривень.
Вот. Он молодой брат.
Чайні пари. Клеймо Кремгес. Скажіть, будь ласка, ціну?
По сто гривень.
сто гривень за пару. В наявності чотири чайних пари.
Три.
А, три і чотири блюдечка.
Угу. Да. Ну, там. Незабудки чи що?
Так, ручний розпис мають. А Тернопіль в яку ціну?
сто.
Ні.
Угу.
Довбиш, але до-, дуже схоже на Тернопіль.
Довбиш.
Ціна сто гривень.
Така українська тематика така.
Так. В яку ціну вазочка?
триста.
триста гривень. Клеймо Кала. Мальва в яку ціну?
сімсот.
сімсот. В новому стані. Ручний розпис. Чайна пара Кремгес. Дуже гарна. Скажіть, будь ласка, ціну?
вісімсот.
вісімсот. А молочник Баранівка в яку ціну?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ручний розпис. Баранівка, <clears throat> сімдесяті роки минулого століття. Присутній знак якості ес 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 ер. А цукорниця в яку ціну?
Півтори тисячі.
Півтори тисячі. Ручний розпис також. Клеймо ел еф зет.
Статуетки. Майська ніч. Клеймо покажу. Полонне. Скажіть, будь ласка, ціну.
триста гривень.
триста гривень. Рибак. Також полонне. Яка ціна?
чотириста.
чотириста. Кавник. Без кришечки. Клеймо Рига Прибалтика. Ціна сто гривень. Також кавник має ручний розпис. Досить цікава форма. Кришечка відсутня, є сколик. Клеймо Городниця. Ціна та ж сама.
Спрашивайте, может, что-то продать?
Штоф. Автор Валентина Михайлівна Трегубова. Клеймо Коростень. Ціна чотири тисячі гривень. Все ж таки насунули хмарки і пустився дощик. Людей стає все менше і менше. Тому, мабуть, будемо закінчувати нашу прогулянку, щоб повністю не намокнути. Добре, друзі, бажаю приємного перегляду та гарного настрою. Статуетки. Мисливець з собакою. Клеймо полонне, ціна шістсот гривень.
А, а я думаю,
Плясуння. Городниця, ціна тисячу гривень.
Завод художньої кераміки Полонне. Ціна тисячу гривень.
Может, на нее все смотрят.
Ну, так естественно, <laughs> так
Городниця сімсот.
Брать сюда принесли, я принесу сюда. Геологиня, це така дуже рідка фігурка барана.
Баранівка. Як називається?
Геолог, геолог, ну вона геологиня.
Геолог. Геологиня. Досить рідкісна статуетка. Рюкзачок мається.
Да, да. Вгору лізе.
Ціна дві тисячі вісімсот. Баранівка.
Две восемьсот? Две восемьсот? Наверное. Она дорогая, да?
Вона дорога. Да. шістсот, дві вісімсот, уступить же надо. Дві з половиною. Це гуцулка з бубликами.
Полонне. Ціна вісімсот. Називається гуцулка з бубликами. Будь ласка, бублики.
Я пойду трошки посижу, хорошо?
А?
Трошки посижу.
Иди, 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 я что,
Здравствуй.
да, пляжниця.
Купальниця, або ще її називають пляжниця.
Да, там е, городниця.
Так, клеймо городниця. Ціна тисячу гривень.
Ми русичі, а вони роси.
Київський воїн на коні.
Взагалі.
Клеймо Полонне. Ціна сімсот гривень. Хвіст такий великий. Грива коня. Дуже гарна статуетка. Дівчинка надуває шарик. Клеймо Баранівка.
Чи, чи надуває, чи дує, що там шариком, коротше.
Тисячу гривень.
Ось круто. Я вчера не допила колу и выпила.
Статуетка.
Вот когда стулом не несли, я выпила колу.
Називається жниця. Снопик тримає в руках дівчинка.
И как слышишь, и как это самое, жадина съела
Хусточка на голові.
свежая, но от тебя сварила, она отдала ребят.
Клеймо Дульово. Ціна тисяча п'ятсот
Прекрати.
Вынуждена
гривень.
Ну, ну хорошо.
была отдать, потому что, ну ничего ж,
Нормально, Раечка, это хорошо. Мы отдали.
потому что я хотела деньги им дать.
Вышла.
Вона в центре Нью-Йорка стеклянная.
Статуетка.
Називається Леночка.
Ну, я тогда пойду кофе возьму.
Клеймо Київ.
Я вынуждена, а когда я говорю, там солененький, говорю, я хочу.
Ціна дві тисячі гривень.
И взял. Ну, и взял под этот сладкий.
Я говорю, что знаете, что я голодная? Потому что я говорю, я знаю, что ты.
Лижниця. І ще є до неї пара лижник. Клеймо Ел Еф Зе.
Сказала, что в одиннадцать, двенадцать.
Ціна три тисячі п'ятсот гривень.
Там уже.
Ну, я ж думала, мне это самое. Что-то продам, да.
Показую столовий сервіз. Стан новий. Комплектація супниця. Підставні тарілочки. Тарілочки для других страв. шість штук, пиріжкові та тарілочки для перших страв. Мають ручний розпис, шишки, клеймо Коростень, також соусник, оселедниця, овальне блюдо, кругле блюдо, дві єм-, ємності та сільнички. Ціна за такий столовий сервіз дві тисячі дев'ятсот гривень. Досить рідко зустрічається в новому стані. Як правило, часто зустрічається у вживаному стані. Блюдця мають ручний розпис, букет квітів, кантик типу позолоти, діаметр чотирнадцять сантиметрів, клеймо показую фабрика Гарднер. Ціна одного блюдця п'ятсот п'ятдесят гривень. В наявності п'ять.
Все ж таки пустився дощ. Люди вже розходяться. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Чашки, ручний розпис, клеймо полонне, цукорниця кобальт, сніжинка, клеймо довбиш, ваза, підглазурний розпис, ручна робота, клеймо демонструю полонне. Далі продовжуємо молочник, має ручний розпис, досить рідкісне зображення, клеймо Баранівка шістдесяті роки минулого століття, чайна пара, кобальтова, має надпис восьме березня, клеймо Коростень, другий сорт, досить цікава та рідкісна чайна пара, кобальтова. Далі чайна пара, клеймо Коростень, молочник, сніжинка, клеймо Довбиш та два блюдця, клеймо Баранівка п'ятдесяті роки, колекційні. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!